Ви бачили, як канадці почали бойкотувати американські продукти? Вони просто не купують все американське. Вони купують все Made in Canada, що зроблено в Канаді, навіть якщо воно набагато дорожче. Супермаркети почали маркувати всі продукти Made in Canada, всі, що зроблені в Канаді, і люди просто їх розгрібають. Весь алкоголь американський, такий як Jack Daniel's, текіла, вони складають все назад в коробки в супермаркеті. Можете ось тут подивитися. Супермаркети роблять великі стенди з прапорами Канади, щоб показати, які саме продукти є канадські. Багато користувачів соцмереж закликають не купувати американський Макдональдс, Burger King, Starbucks та багато чого іншого, натомість заміняти локальними канадськими продуктами. До речі, це не тільки Канада, це і Мексика, і Китай. За Китай поки я нічого не знаю. В Мексиці бойкотують Кока-Колу і всі купують Пепсі. І не тільки в Мексиці, в Канаді також. Але я не впевнена, чому саме Пепсі, тому що це ніби також американська компанія, але бойкотують всі Кока-Колу. Це закономірна і зрозуміла реакція канадців на початок торгівельної з боку Америки. Про мову можете подивитися в моєму попередньому відео, я там наклала субтитри, якщо вам цікаво. До речі, не тільки канадці та мексиканці починають бойкотувати американські продукти, але й люди по всьому світу. А ви що думаєте з цього приводу?